Ой, прийшла до нас весна, наче радуга ясна, сяє сонечко вродливе, усміхається блакить, зеленіють щастям ниви, піснею нам радісно звучить.
Ми кривого танця йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдем. Треба йому кінець звести, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Ой, плела я той віночок, ой, як вчора із вечора, ой, як вчора із вечора. Повішала його в реві, ой, як в реві, та й на дереві, ой, як в реві, та й на дереві. А матінка його взяла, та й не любо віддала, та й не любо віддала. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Була б його розірвала, ніженьками притоптала, ніженьками притоптала, ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала.
Ой ви, хлопці, без штаньки, заспівайте веснянки, бо ми цілу зиму клоччя пряли і веснянки не співали.
Ой, весна, веснися, а ти, дівчино, краснися, а ти, козаче, не будь пан, сховай дівчину під жупан.
А я жупана не маю, хіба під свитку сховаю. А як не під свитку, то під кожух. Мене, дівчино, молодий дух.
А ми, дівчата красні, як зіроньки ясні, гулять не гуляли, та ниток наряли, полотна наткали, хусточки вишивали.
Ой, хустино, хустиночка, мережена, шита. Хустка з давніх давен – основний і улюблений головний убір українських жінок. Українська хустка завжди була виразником краси жінок. Хустки льняні, полотняні, шовкові з китицями, мереживом, різною вишивкою. Хусточка ж моя, вона і біла, і червона, зелена, жовта, бурякова. Буває, що розшитий в ній куток чи ціле поле квіточок. Немає таких жінок у світі, котрим вона не до лиця. Як давній символ, як давній оберіг зберігає український народ пам'ять про хустину. А скільки чудових традицій пов'язано з нею. Вишивану хустину, як знак любові і вірності, дарувала дівчина козаку, а козак дарував своїй милій шовкову. Хусточка ж моя шовковая, тебе милий дав, бо мене сподобав, коло теї та криниченьки, як зі мною стояв. Я по хустинці вишиваю, шовком, золотом мережею, її вишиваю, з неї думкою розмовляю, все про того та козаченька, що вірно кохаю. Не обходиться без хустки весільний обряд. Хустиною під час вінчання пов'язували руки молодим на знак міцної сім'ї. Чоловік дарував дружині хустку в знак любові, довір'я, злагоди та поваги. Хустина пройшла крізь віки, і нині вона незмінний предмет нашого побуту, традицій і обрядів.
Повісимо на весняне дерево рушники, що вродили вишні.
Були яблуні і груші урожаєм пишні.
Воротай рожку, воротай, воротай рожку. А хто ж воріт кличе, а хто ж воріт кличе? Царське є служеньки, царське є служеньки. А що вони везуть, а що вони везуть? Маленьке дитятко, маленьке дитя, на чим воно сидить, на чим воно сидить? На золотім кріслі, та й на золотім кріслі. А чим воно бавить, а чим воно бавить? Червоним яєчком грає, червоним яєчком грає. На чим воно грає, на чим воно грає? Золоте талярко має, золото талярко має. А чим воно грає, а чим воно грає? Золотий ножик має, золотий ножик має. Спасете нас, спасете нас, на двір погулять, на двір погулять. Не пустимо, не пустимо, кости поламать, кости поламать. А ми кости поломимо, а до яйця положимо, а самі підем, а самі підем.
Вербова гілка розцвіла, як символ сонця і тепла, як знак зеленої весни, знак Великодня і краси.
Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя, хай несуть у серце радість воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові.
Щоб жили здорові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали, гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято писанки і Пасха.
Бо вже близько-близько свято писанки і паски, бо на землю сходить Боже милість і ласка.
Бо уже за тиждень буде в нас Великдень.
Неділя квітна до нас в гості завітала, у час, коли в зелені шати одіваються ліси, розцвіла верба, щоб ми Ісуса зустрічали із побажаннями краси.
І ласка Божа нас торкнеться неодмінно, благословить Господь нам неньку Україну, щоб ми у радості та щасті довго жили. Нам Матір Божа дасть усім здоров'я і сили.
Верба б'є, не я б'ю. Віднині за тиждень буде в нас Великдень. Не я б'ю, верба б'є, недалечко червоне яєчко. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода.
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Великдень – одне з найбільших свят християн. Головна ознака свята – Великодня паска та писанка. У наших предків яйце символізувало весняне відродження природи, зародження життя, продовження роду. Великодня писанка вважається оберегом. Нею на Великдень розпочинається святковий сніданок у кожній українській оселі.
Рум'яна паска, голова на святі, свій рід веде красуня з давнини. Тоді і день великий наступає, як господиня паска на столі. В ній сонця промінь і тепло духовне, молитва чиста і оновлення душі, і славлять нею воскресіння світле в країні нашій люди щовесни. Ой, на свята великодні вихвалялись всі, хто годні.
Я великодня паска, я смачна та красна.
Обізвались писаночки, невеличкі крашаночки.
Хоч хвалитися це гріх, ми такі найкращі всі. Ми яскраві писаночки, гарно вбрані паночки. Нас писала невеличка, наша подружка Марічка, жовтим воском нас красила і у фарбу положила.
В буряках мене купали, на червоне змалювали.
У траві мене зварили, на зелено закрасили.
Мене вбрали у лушпину, цибулевою свитину.
В шкірці яблука змочила, це додало мені сили.
Я біленькою зосталась, тільки квіточок набралась.
На мені коричневих цяток багато.
Я золотом сонця сяю завзято. Мене огортають зелені листочки.
Мене прикрашають червоні зірочки.
Віночків із квітів мене увінчали.
І в кошик гарних до Пасхи поклали.
З великим весняним святом вітаємо! Здоров'я, щастя, успіхів бажаємо!
Ой, виходьте, дівчата, на вулицю весну красну зустрічати.
Дівчатонька, вороб'ятонька, радьмося, та виходьмо на вулицю, граймося, та виходьмо на вулицю в добрий час. Нема таких співаночок, як у нас.
Прийди, весно красно, засвіти нам сонце ясно, чепури нам рідний край, з нами в гурті заспівай.
А вже весна, а вже красно, а вже застрекапне, а вже застрекапне, а вже застрекапне. А нашому Іванові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Він мандрує, він мандрує, все чистоє поле, все чистоє поле, все чистоє поле. За ним гануся, за ним гануся, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе. Не вернуся, не вернуся, згорділа ж темною, згорділа ж темною, згорділа ж темною. А вже твоє горділечко мене під пахвою, мене під пахвою, мене під пахвою. А вже твоє білелечко мене.
Весна красна, прилети, нам гостинців принеси. Старим дідам по люльці, а бабам по хустці, а жінкам по серпу.
Чоловікам по візочку, а дівчатам по віночку, хлопчикам по батіжку, усім дітям по яблучку.
Я весна красна в зеленій хустинці, принесла я вам в кошику гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а для дітей ласку. Доброго дня травам росистим, доброго дня квітам барвистим, доброго дня сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. За барви, за звуки, за ласку любіть цю весняну казку. До неньки землі пригорніться і батечку сонцю вклоніться.
Ой, весна, весна красна, що ж ти нам принесла?
Принесла я вам літочко, ще й запашне зіллячко, і яскраві стрічечки, щоб квітчались дівочки. Я вам засміюся, і сонце ласкаве засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває, бо я на землицю прийшла.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, і нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не Спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.